Потрапити в часи Київської Русі України, на власні очі побачити те, що відбулося сотні років тому. У столиці на території національного заповідника Софія Київська запрошують на інтерактивну різдвяну виставу «Говорять ті, що слухали вічність». Її вже другий рік поспіль проводить у Києві Фундація Олени Зеленської. Завдяки поєднанню історії та сучасних технологій, акторської гри та пісень у виконанні церковного хору актори створюють, автори створюють ефект повного занурення у події багаторічної давнини. Як з'явилася ідея постановки та про що вона, Софія Буличова розповість.
У повній тиші чути лише церковний дзвін. Біля центрального входу до Софії Київської збираються десятки людей. Їх зустрічають мовчазні постаті зі смолоскипами в руках. Гостям роздають навушники, аби легше було відчути атмосферу вистави і водночас зберегти тишу на території національного заповідника. Уже за кілька хвилин розпочинається справжня мандрівка у часі.
Ця вистава про людей, які жили багато сторіч тому, жили саме тут. І ця вистава, вистава тим унікальна, що вона не могла статися ні в якій точці світу. Бо це наша історія, наших людей багато сторіч тому. І найголовніший сенс для мене – це те, що ми майже не змінилися. Вона про людей, вона про їх сподівання, про мрії, про любов і про святковий настрій.
Вистава «Говорять ті, що слухали вічність» – це історія про Різдво. Гра акторів, хоровий спів, світлові та звукові спецефекти ніби оживляють багатолітні фрески на стінах Софійського собору.
Ми тут працюємо в певній мірі з простором, саме має, намагаємося зберегти архітектуру, не руйнуючи атмосферу, не руйнуючи тишу. І тому головне завдання з допомогою тих технологій, які ми тут використовуємо, з допомогою там складних технологічних рішень, ми намагаємося зробити так, щоб глядачі відчули, що Софія з ними розмовляє.
Головний глядач, на якого розрахована постановка, це школярі, бо саме їм треба розповісти справжню історію України, наголошують організатори. Але дорослі теж неодмінно знайдуть тут чимало цікавого для себе.
Для мене найцінніше те, як дорослі перетворюються на дітей, які приходять з дітьми, вони наче показують їм, і потім я бачу, що вони вже однакового віку, однаковий захват. І пробудити дитину в кожному з нас – це одна з, з речей, яку ми хотіли зробити в цій виставі.
Максимові дев'ять. Він прийшов у Софію Київську разом із мамою та подругами, ділиться з нами враженнями.
Запам'яталося, як ми були в Софійському соборі, і, і я, мені запам'яталося, як там хор співав «Щедрик, щедрик».
Інтерактивну різдвяну виставу «Говорять ті, що слухали вічність» на території собору вже другий рік поспіль проводить Фундація Олени Зеленської. Автори кажуть, бачили реакції глядачів і зробили постановку ще глибшою.
В минулому році ця форма і безпосередньо ця історія, вона викликала досить сильний ажіотаж. По тому, що ми бачили, люди виходили хтось мовчки, хтось з захопленням.
Все, що ми зробили, це додали до вистави якісь яскраві моменти. Ми побачили минулоріч, як люди дивляться, куди вони дивляться, і допрацювали так, щоб це була ідеальна казка для них, ідеальна емоція.
Говорять ті, що слухали вічність, це подорож у минуле, яке має тісний зв'язок із сьогоденням, переконані автори. Здійснити її можна до одинадцятого січня і цілком безкоштовно, за попередньою онлайн-реєстрацією на сайті Національного заповідника «Софія Київська». Софія Буличова, Олег Невядомський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.